Давай продіагностуємо на тобі, як вона працює. Я зараз пропоную тобі обрати будь-яку карту з колоди. Ти її дістаєш і говориш перше, що тобі приходить на думку.
Тут в мене більш така асоціація з якимось сімейним вогнищем, з посиденьками вдома, з рідними. Прям така спокійна, лампова атмосфера.
Угу. А згадай, будь ласка, запит, з яким ти брала цю карту.
Якщо прям щось пов'язане з домом і стосунками більше.
Угу. І що ти тут бачиш? Ти говориш про затишок, про любов і все інше. Скажи мені ще одну, яку би ти хотіла взяти. Можеш взяти її сама.
Пустота.
Вона пуста, так. Тобто, це, до речі, єдина в колоді, вона пуста. І ми бачимо, що те вогнище, та любов, вона пуста не в контексті, що того немає, а оця от діра, яка є в кожній людині, вона, поки ми її не заповнимо самі, коханням чоловіка, коханням тварин, коханням людей, вона не заглушиться. Але здорово, що в тебе є гарний запит на любов. Почни його робити з себе. Почни заповнювати цю пустоту сама. А потім образується від інших. Як тобі це чується?
Тобто воно прям, да. Іноді такого не вистачає, бо ти розумієш, що там якісь моменти, вони не заповнені, і ти можеш якось на це повпливати, але шукаєш ресурсу, шукаєш можливості і ніяк не можеш її знайти.
Угу.
Постійно ганяєшся за цим всім.
Так, бо ти шукаєш назовні, а треба всередині. Так. Я дуже люблю в метафоричних картах, що воно прямо в серденько. І це ж не потасовано. І кожна людина дістає щось, що вона має побачити, почути. Я обожнюю метафоричні карти.